Доброго дня, ми з України. Сьогодні зробив ще один ремень біатлонного типу для нашого українського снайпера. Ремень зроблений з п'ятисотої кордури е, в кольорі мультикам американського виробництва. Стропа сороківка плетена Мердок в мультикамі, двадцять п'ята теж Мердок. Фастекс фірми Вуджі корейський, той, що на розрив витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Один фастекс витримує сто двадцять п'ять. Фастекс теж Вуджі із свистком. Ось тут. І фурнітура ще Д О М, це пряжки на стропі для точки кріплення за антабки чи за саму зброю. В даному випадку цей ремень робився під гвинтівку Desert Tech H T I в п'ятдесятому калібрі п'ятдесят B M G. Browning Machine Gun переводиться. Значить, п'ятдесятий калібр це в дюймах, а в метричній системі це дванадцять точка сім на дев'яносто дев'ять НАТО. Цей патрон був розроблений Джоном Браунінгом на початку двадцятого сторіччя для свого кулемета М два Браунінг. Е, ну, звісний, дуже звісний набой. Е, тому е, і зброя тяжка, дванадцять кілограмів з глушником, тому треба, щоб все було міцно і тривало. Тому опять сороківка для передньої точки кріплення, оскільки на гвинтівці поки що нема антабок, але краще, щоб вони, звісно, були. Поки що зробив ось такі дві петлі. Одна із двадцятої стропи, ширина двадцять, а тут ширина десять міліметрів. Ця більш, знаєте, більш така тверда, гнучка, ця пом'якше. Але там уже хлопці подивляться, яка краще. Ну і для нижньої точки кріплення задньої зробив спеціальний обхват по ергономіки прикладу тої гвинтівки. Надіюсь, що я попав в розміри. Стропа тут українська поліамідна, дуже якісна. Бачите, замість одного кільця на півкільця поставив два, тому що тяжка зброя, витривалість потрібна. І тут замість напівкільця поставив металевий трикутник з проволоки товщиною чотири міліметри. Думаю, все буде гаразд. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.